Пані та панове, моє вітання. Сьогодні вам показую міганчик четвертого покоління. Це у нас чистий дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Е, хочу показати цю машинку вам і в першу чергу звернути увагу на його колір. Не знаю, чи відео передасть це. Він в білому перламутрі і виглядає просто бомбезно. Колір реально дуже крутий. Нехай зараз сонечко вийде та буде краще видно. В білому перламутрі, до речі, весь в рідній фарбі. Це у нас чистий дев'ятнадцятий рік і оригінального пробігу сто вісімдесят одна тисяча кілометрів. Дуже гарний стан. Я впевнений, що цей автомобіль у нас не затримається довше, ніж тиждень-два максимум. Я ось такий прогноз ставлю. Це у нас один і п'ять дизель на сто п'ятнадцять кінських сил. Покажу, як він ззовні виглядає. Це у нас чистий італієць. До речі, італійці чомусь, чомусь італійці приїжджають на ось таких ключах. Тобто це зен-комплектація, це не лайф, це зенка. І чомусь вони на таких ключах ідуть. Але по порівнянні з, наприклад, Францією, в нього є легкосплавні диски. Коли французи чаще всього в зенки йдуть з безключовим, але вони йдуть на штампах і на колпаках, то тут у нас легкосплавні дисочки. В остальному все у нас стандартно, плюс-мінус. О, зараз якраз буде сонце виходить і зверну увагу на колір перламутровий. Ну, реально виглядає круто. Зазвичай такий колір йде в комплектації Intense, а тут у нас зенка в перламутрі. Виглядає дуже класно. Так, пробіжимось товщиноміром, кому не цікаво, одразу перемотуємо. Він весь в рідній фарбі. Контрольну перевірку пробіжимось, зробимо. сто шістнадцять, сто вісімнадцять, сто двадцять, сто два, дев'яносто вісім, сто десять, крила пластмасові, не пробиваємо, сто п'ять, сто десять, сто дев'ять, дев'яносто дев'ять, сто три, сто, дев'яносто шість, дев'яносто сім, дев'яносто вісім, сто шість, сто дев'ятнадцять, дах сто вісім, сто одинадцять, сто шість, сто двадцять сім, сто два, вісімдесят шість, арочка сто сім, сто три, дев'яносто вісім, сто дванадцять, ляда у нас пластикова. До речі, дуже часто на міганах у них тут зазори просідаються, так, щоб ви для себе розуміли, як в синіках, в talisman, в еспейсі або espace, як то правильно кажуть французи, у всіх ляди пластикові, вони трошки просідають часом. сто десять, дев'яносто чотири, сто два, сто, сто дванадцять, сто двадцять чотири, дев'яносто шість, дев'яносто, дев'яносто вісім, сто дванадцять, сто вісім, дев'яносто чотири, дев'яносто дев'ять, дев'яносто чотири, сто вісім, сто дев'ятнадцять, дев'яносто сім, сто десять, сто один, дев'яносто дев'ять, дев'яносто дев'ять, дев'яносто два, сто дев'ять, дев'яносто дев'ять, сто дванадцять. І ще ця сторона капота. Бо буває навіть такі майстри, що фарбують тако в канти, і тому краще це все перевірити, пробігти. Кожен сантиметр я, звісно, перевіряти не буду. Попередньо я вже пробігався по цій машині, плюс колеги з Польщі його також перевіряли. Е, так, погнали, розповім, що у нас тут є. Резина, ну, м'яко скажемо, така собі, зима, всесезонка, на докат, на зиму взу-, взути нову резину. Загалом, тако пару цяточок якихось незначних там. Взагалі не критично для автомобіля п'ятирічного, у якого сто вісімдесят тисяч пробігу. Саме головне те, що він в рідній фарбі. Ну, ось тут чуть-чуть царапнуто. Все, ну реально, для автомобіля, якому п'ять років, це дуже хороший показник, те, що він весь в рідній фарбі. Е, лобове скло міняне, мале-, має малюсіньку-малюсіньку тріщинку, нічого критичного. В остальному взагалі зауважень по машинці в мене немає. Реально крутий стан. Причому не полірувались. Уборка в салоні, навіть брудним не був. Оригінальні коври, зверніть увагу, не протоптані, не зайорзані. Сидіння також в порядку. Ну, це адекватний пробіг для цієї машини. Навіть якби в ній був би пробіг триста-триста п'ятдесят тисяч, для них це не показник. Ці двигуни бігають реально багато. І по п'ятсот тисяч бігають, якщо за ними нормально доглядати. Я бачив машини з великими пробігами. Страху для них нема. Загалом ці мотори мільйонники. Е, при нормальній обслузі п'ятсот плюс тисяч проїжджають. Тут у нас французи залишили аварійний знак, жилетку і, е, аптечку. Ось тут у нас, е, домкрат, там якісь ключики, певно, є. Не будемо розпаковувати. До речі, реноводи мають зацінити. Так, десь не попадаю. Ладно, потім поправлю. Е, реноводи мають зацінити те, що немає вставочки органайзера, але тут є кармашки. В інших зенках зазвичай там просто не відкривна ця штука, а просто там карман такий. І е, зверніть увагу, тут запаски немає, запаска у нас знизу. Так, побігли по комплектації. Парктроніки.
Камери заднього руху, на жаль, немає, але до штатної мультимедії її доустановити можна. Електродзеркала, електрорегулювання дзеркал, склопідіймачі передні, задні з доводчиками, блокування задніх вікон, водійське сидіння має мікроліфт. Кермо регулюється у нас по виліту та по висоті. Ж К приборка, приборка змінюються розкладки, змінюються кольори. Заведемо зараз машинку. Клімат-контроль у нас двозонний, багатофункціональна мультимедіа R-Link два, Android Auto, Apple CarPlay, тут все є. дев'ятнадцятий рік, швидше за все, вона вже оновлена, але оновити теж не мішало би. Екорежим, буде їхати там не на сто п'ятнадцять лошадок, а приблизно на дев'яносто, і відповідно витрачати менше е, палива. Потім система стоп-старт, шкіряне кермо, на кермі е, у нас що? У нас регулювання магнітоли, є голосовий набір номеру телефону, але українську мову вона не розпознає, тільки е, москальську. Е, далі, е, круїз-контроль, обмежувач швидкості, під кермом е, підрульове керування магнітоли. Датчики дощу, датчики світла у нас і є, салонне дзеркало без автозатемнення. Класна штука те, що два підстаканника, я люблю каву пити в машині, тому це бонус. А ось у нас і другий ключик. Перший тут, а другий тут. Клас. Е, далі у нас тут документи, документи італійські. Тут якісь документи, до речі, на пробігі, по-моєму, сто п'ятдесят п'ять тисяч кілометрів. Офіційного ділера є у нас відмітка. Е, пройшла повну обслугу, тобто і заміну ГРМ і так далі. І ще отут бачу наліпку. Розглядав те, що він в першого числа дванадцятого місяця двадцять третього року на сто сімдесят одній тисячі пройшов обслугу. Але масло обов'язково під заміну. Механіка шестиступка, але у них навіть на дев'яносто кінських сил, у них шестиступки йдуть. У четвертому поколінні п'ятиступок я не зустрічав. Можливо, на якихось бензинових версіях є, а так в дизелях тільки шестиступки. Воздуховоди у нас тут. Кармашки, класно зроблена задня частина в кожзамі для того, щоб діти, якщо сидять ззаду, щоб вони там ногами не порпали і було б, або порпали і було простіше почистити. Е, L E D денні ходові вогні, протитуманки, е, лінзована оптика на ближнє світло, галогенки. Під кермом нічого не милось, ніяких запотівань нічого немає. В принципі, ці мотори особо нічим не страдають. Наш улюблений k дев'ять К. Максимум бувають у них запотівання в районі патрубків інтеркулера, але в даному випадку у нас Зауважень по ньому немає от від слова взагалі. Тобто все сухенько, все гарно, і двигун навіть не мився. Хоча я би сполоснув, я люблю, коли під капотку відкриваєш і тут під капотом все гарно, чисто. Далі що розповім. По болтам у нас все гарно, жоден болтик не крутився, особисто перевірив, пройшовся, подивився. Нічого не кручено. Якось так. Класний варіант. Приїжджайте, любі перевірки без питань. Хоч навіть офіційного дилера або на любому вашому сервісі перевірки без питань. Зауважень по мене по машині немає. Приїжджайте, дивитесь, п'ємо каву, спілкуємось, катаємося. Договір купівлі-продажу одразу пишемо з фірми на вас і ставите на облік. Перша реєстрація орієнтовно такого автомобіля буде в триста доларів. Що ж, машинка у нас в наявності в Вінниці, чекає на ваші перегляди. Реально годний варіант, на мою думку. Більше автомобілів можете побачити на нашому сайті vin car крапка ком. Посилання залишаю внизу. І в коментарях також буде посилання на наш сайт. Також телеграм-канал. Сьогодні я в телеграм-каналі публікував двадцять чотири свіжовикуплених автомобіля. З десяток їх одразу порозбирали наші партнери на продаж. Так що реально багато автомобілів можете побачити як у нас на сайті, так і в телеграм-каналі. Великий вибір автомобілів. В телеграмі всі автомобілі актуальні, продані я видаляю. Так що, ну, реально є що листати, так що підпишіться, будете отримувати сповіщення щодо нових надходжень. Отут два сколіка на капоті. Але, блін, ну п'ять років машині, сто вісімдесят пробіг, що, що, що від нього хотіти? Багато хто приходить, хочуть бачити автомобіль як новенький з автосалону. Так, що ж, затягнув уже з відео, одинадцять хвилин получилось. Чекаю вас в гості, номер телефону внизу, мене звати Владислав. Буду радий вам допомогти, розповісти та взагалі провести з вами час і поспілкуватися щодо даного автомобіля. Дякую, що ви були з нами, вам гарного дня. Пока-пока.